Президент розповів про запит України на ракету «Томагавк» і що це був однією з секретних частин плану перемоги, і що злив цієї інформації означає лише те, що між партнерами немає нічого конфіденційного. Наголошую, що про це президент сказав в інтерв'ю під час інтерв'ю з представниками засобів масової інформації Північної Європи, і він сказав наступне, цитую: «Як розуміти ці повідомлення? Отже, це означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного. Оскільки інформація щодо «Томагавка» була дійсно секретною інформацією між Україною та Сполученими Штатами Америки, як ви поясните для себе цей злив? Чи можемо ми трактувати, що це не злив, а, так би мовити, припущення в медіа, які публікуються? Тому що ми бачимо дуже часто багато, що видання публікують ту чи іншу статтю з посиланням на якісь свої джерела. І як і на що повпливає злив цієї конфіденційної інформації, за словами президента України?
Ну, якщо дійсно Україна та партнери обговорювали таке питання, і воно міститься в плані перемоги України чи в інших, можливо, документах, які ми підписуємо, які обговорюємо і тому подібне, то, вочевидь, це є проблемою, такий витік інформації. І якщо це було зроблено з подачі саме партнерів, то зазвичай це ставить під питання, чи є вони в повній мірі, в повному обсязі щирими по відношенню до нас, адже фактично Україна не хотіла би, якщо говорити про це, саме про цю інформацію, щоб про це знала Російська Федерація. Тепер же країна-агресорка, наш ворог, вже абсолютно може говорити про те, що Україна збирається отримати дальнобійні ракети, а це серйозне тип озброєння, тобто там радіус ураження десь, наскільки мені відомо, 1500 кілометрів, як мінімум, і, вочевидь, це може змінити ту парадигму і відносин між Україною та партнерами, і взагалі характер війни, адже фактично Росія зможе таким чином використовувати цю інформацію собі на користь, зокрема, також і в контексті посилення агресії, залучення нових типів озброєння. Ну, наприклад, ми нещодавно обговорювали те, що Російська Федерація отримує від Ірану балістичні ракети, але малої дальності. Тепер же нічого Москві не буде перешкоджати, щоб вона попросила у своїх союзників і у Ірана, і, наприклад, у Північної Кореї більш потужнішу зброю і сказати, от бачите, країни Заходу намагаються відправити, ну там, звісно ж, буде все перекручено і приправлено цією пропагандою російською, але буде, приміром, таке говорити, що от країни Заходу збираються надіслати Україні таке озброєння, яке може не лише, скажімо так, бити десь недалеко від українсько-російського кордону, а й вглиб території Російської Федерації, включаючи її столицю Москву, і загалом це, скажімо так, підвищує значно, як будуть говорити, градус протистояння, і фактично таким чином Росія зможе прикриватися протидією Заходу, боротьбою з ним і робити запити на ті чи інші озброєння, які є значно потужнішими, ніж ті, які Росія має в себе, або які вона отримала від таких союзників по осі зла. І тому я думаю, що це значно змінює ту ситуацію, тим паче, що Росія зможе на міжнародній арені, навіть не тільки серед отаких союзників, а навіть на більш широко серед, наприклад, країн глобального півдня і навіть серед деяких західних держав, які мають певні відносини з Російською Федерацією, говорити, що, бачите, не ми ж насправді ескалюємо, а ескалює Україна, ескалює Захід, що нібито тут ми говоримо за мирне врегулювання, а тут же ж от хочемо отримати от цей тип озброєння, яке значно потужніше, ніж те, що Україна мала досі. Насправді, на мій погляд, це було б добре отримати такий тип озброєння для того, щоб не атакувати ворога, а стримувати його, щоб захищати нашу країну. Але, звісно, це все треба було робити таємно, і тому що ми не знаємо, чи на це би погодились би наші партнери. Ось, і вочевидь, щоб, власне, ця історія зберігалася в таємниці, тому що зрозуміло, що ворог стежить пильно за ситуацією, він продовжує свою агресію і, відповідно, він також використовує на свою користь і ту інформацію, яку отримує для того, щоб досягати своїх цілей. Тож, якщо це дійсно підтвердиться, і якщо дійсно саме країни-партнери оце зробили, мені здається, це є серйозною проблемою, і тут потрібно вести серйозний діалог, враховуючи, що це фактично зробило можливим для Росії мати ширше поле для маневру в контексті її агресії проти України. Але стежимо за подальшою інформацією, можливо, будуть якісь уточнення, можливо, будуть якісь апдейти щодо цього, ну і щоб можна було проаналізувати вже те, що надійде найближчим часом.
Пане Станіславе, дійсно очікуємо більше інформації. Можливо, буде реакція не тільки від президента України Володимира Зеленського, але і від Білого дому. І правильно ви зазначили, що тут запитання, чи погодилися б на це наші партнери західні щодо розміщення томагавків, тому що оскільки ми зараз не маємо дозволу бити, по-перше, вглиб території Російської Федерації, перше, друге, нам не постачають далекобійні ракети «Таурус», то про томагавки тут мова йти не може поки що на даному етапі.
Але Росія би використала це і напевне, може зараз вже використати по максимуму, і особливо якраз таки в контексті її дезінформації.
Абсолютно точно. Пан Станіславе, стосовно ще деяких заяв від президента України Володимира Зеленського, президент розкритикував партнерів із держав НАТО, зокрема Сполучені Штати Америки, за те, що вони не дотримали слова стосовно обіцяної військової підтримки України. Президент зауважив, що партнери уклали чимало угод з Україною щодо її підтримки. І, за його словами, кожен має виконувати свою роботу. Якщо ти дав слово, ти маєш його дотримувати, сказав глава держави, пояснивши, що Україна, плануючи свої військові дії, розраховує і розраховувала на конкретні речі у конкретний час. І це важливо. Чому, на вашу думку, з обіцяними термінами постачання озброєння у нас, м'яко кажучи, на даному етапі біда?
Ну, скажімо так, зараз є серйозна проблема з цим і в самих західних партнерів. Ми повинні розуміти, що дуже багато років на Заході не зовсім, скажімо так, вірно оцінювали ті ризики, які можуть іти, зокрема від Росії. І я хочу нагадати, що дуже багато виробництв, які працювали раніше, наприклад, в роки холодної війни, вони просто банально стали замороженими і вони не працюють в тому сенсі, якому хотілося, а деякі виробництва, напевно, взагалі були ліквідовані. І лише зараз, ну, під час повномасштабної агресії Російської Федерації проти України, всі почали розуміти, наскільки Росія є небезпечною. А тут уже ми говоримо і не тільки про одну лише Росію, а й про той самий Іран, про Китай, про Північну Корею і деякі інші країни, які допомагають Росії у її війні проти України та в цілому західного світу. Ось тільки зараз починають розконсервовуватися ті об'єкти, які були законсервовані, або, скажімо так, вони були призупинені, або говориться про будівництво нових потужностей. Ну, от, наприклад, нещодавно Велика Британія та Німеччина в особі їхніх міністрів оборони підписали відповідну угоду оборонного характеру, щоб можна було спільно виробляти боєприпаси, озброєння і тому подібне. Ну, власне, і бачимо, що тільки зараз, і, до речі, вони якраз таки підписали на тлі зростаючої агресії Росії, яка не зупиняється. Тож я думаю, що от такий от приклад того, що на Заході починають скажімо так, усвідомлювати і в практичному вимірі втілювати, скажімо, те, щоб можна було посилювати і власну обороноздатність, і допомагати Україні. Також я хочу зазначити, що під час візиту президента України Володимира Зеленського до Ісландії там також було погоджено посилювати спільні оборонні потужності, і це також має включати виробництво зброї та боєприпасів. Тобто бачимо, що все це зараз запустилося, але для того, щоб було більших таких обертів, потрібен час. І я думаю, якраз таки час він і грає найбільше проти нас і проти наших партнерів, тому ми і не отримуємо все те, що хотілося би. Ба більше, маємо ще й такі ситуації, які пов'язані, наприклад, з політичними процесами, і Сполучені Штати Америки є наочним прикладом. І я нагадаю про ту ситуацію, яка стосувалася виділення пакету допомоги Україні, і цей пакет, власне, застряг в Палаті представників якраз таки через оці всі передвиборчі інтриги, змагання і тому подібне. І Україна не отримувала більше ніж півроку того озброєння, яке потрібно було, конче потрібно було якраз таки на передовій. І ми пам'ятаємо, чим це обернулося, а це і Бахмут, а це Авдіївка, і багато інших населених пунктів на Донбасі. Бачимо, що взагалі фронт, він досить зараз нестабільним і часто Росії вдається протискувати його на тих чи інших ділянках. І, на жаль, це якраз таки і є, зокрема, наслідком отакої політики і отаких проблем з озброєнням, які мають місце на Заході. Тож, я думаю, що, звичайно, потрібно більше мобілізувати свої ресурси, пришвидшитись для того, щоб і Україні допомогти, і щоб країни-партнери наші також почувалися в безпеці, тому що для Російської Федерації головне досягти своєї стратегічної цілі в Україні, і вона не відмовляється від цього. Ну а потім не виключається, що може бути і пряме зіткнення з Північно-Атлантичним альянсом, адже все ж таки повинні розуміти, що країни Балтії, наприклад, є дуже вразливими, і загалом є багато таких потенційних гарячих точок, де може бути втягнутий альянс. Це і Балтійське море, яке хотіла би Росія відвоювати, і регіон Арктики або Заполяр'я. Там теж може бути гіпотетично конфлікт, прямий конфлікт між Росією або з країнами осі зла, з державами Альянсу. Ну, а також ще може бути багато інших таких зіткнень. Ну, Тайвань так само ми можемо навести як приклад. Ну, тобто бачимо, що все доволі таки серйозно, і хотілося б, щоб наші партнери це абсолютно тверезо усвідомлювали і робили все можливе, щоб нарощувати виробництво зброї і, зокрема, надавати нам те, що нам потрібно. Ну і, звичайно, також хотілося б, щоб і отримували ми от різні от дальнобійні зразки. Я не кажу про томагавки, але хоча б в більшій кількості атакамси, з перспективою отримати від Німеччини Тауруси. Ну і, звісно, і ви правильно зазначили, хотілося б також і отримати дозволи на їх застосування вглиб Російської Федерації, щоб можна було вирівняти оту асиметрію, враховуючи тим паче, що Росія залучає вже живу силу з інших країн, ну, в даному випадку це поки що Північна Корея, а і Україна би, звичайно, би хотіла би оперувати на території країни-агресорки, щоб зробити так, щоб, ну, власне, щоб ці війська не доїхали до України і не вбивали наших громадян.
Пане Станіславе, ще до однієї заяви. Глава держави наголосив, що Україну необхідно посилити перед будь-якими переговорами. І, за словами президента, Київ готовий, щоб Росія взяла участь у другому саміті миру, але для цього має бути мирний план. Також необхідний план із залученням країн глобального півдня. Ви згадували в своїй відповіді Китай. Зеленський запевнив, що Україна готова доповнювати свій план пунктами, які запропонують Китай, Бразилія, інші країни, якщо такі пункти будуть ґрунтуватися на статуті Організації Об'єднаних Націй та допоможуть зупинити бойові дії. Президент сказав, що ми готові, ми дуже відкриті, але коли вони почули, що я готовий, вони сказали, що Україна хоче тільки свій план. Ні. Ми пам'ятаємо, що Китай та Бразилія пропонували свої мирні плани, так звані, так, в лапках. Про те, чого варто очікувати зараз від цих країн, чи варто очікувати від пропозицій конкретними, що так підкріплюються конкретними пунктами, якщо ми говоримо про доповнення плану перемоги, і що можуть запропонувати Китай і Бразилія, якщо спиратися на статут ООН і те, що може зупинити бойові дії.
Ну, все-таки ми повинні розуміти, що тут акцент все-таки не на Бразилії і не в повній мірі на Китаї, хоча він тут грає одну з провідних ролей, власне, в проштовхуванні цього мирного плану. Звичайно, цей мирний план, він зрежисований у Росії, і все це погоджено з Владимиром Путіном, щоб можна було от в таких обгортках китайсько-бразильських, скажімо так, пропонувати це на широкий загал. І, на мій погляд, взагалі, цей мирний план, він не відповідає ані інтересам України, ані інтересам всього вільного світу. І, вочевидь, це було б не зовсім, мені здається, правильно в світовій спільноті приставати саме до цієї ініціативи, яка зараз, ну, офіційно йде від Пекіна, від Піднебесної. Звичайно, українська формула миру є більш універсальною і більш тією, яка відповідає і нормам міжнародного права, і логіці війни, адже Україна є жертвою, і Україна абсолютно чітко прописала, що повинна зробити Російська Федерація, аби припинити бойові дії. Китайський мирний план, він урівнює Україну та Росію, і це, вочевидь, невигідно для нас. Можливо, якісь можна було би запозичити положення, але це потрібно, мені здається, вже складати якийсь новий документ, не, скажімо так, не вміщувати в те, що є, не робити якихось поправок і тому подібне. Я думаю, це вже тоді було б не зовсім правильно, не зовсім коректно, а тоді якусь, скажімо так, скликати чи створювати, скажімо так, спільну комісію, яка би могла б врахувати і побажання України, і побажання, ну, скажімо, умовно, Китаю, от, чи там, скажімо, сторони, яка є протилежною нам, адже все-таки вони, китайці, більше підтримують Російську Федерацію в будь-якому випадку. Ось, і тоді вже, коли можна було виробити цей спільний алгоритм, цей документ, от тоді можна було би щось говорити про той саміт миру, на якому могли б бути присутні і Україна, і Росія, і Китай, і Бразилія, і Індія, і будь-хто ще інший, ну і, власне, країни так само ж західного світу, щоб можна було вже про щось домовлятися. На мій погляд, поки що це не виглядає реалістичним. Я не знаю, можливо, якісь є у української влади або в інших іноземних урядах інше бачення, можливо, там якісь і робляться підготування, але мені про це невідомо. Тим не менше, мені здається, що поки що важко говорити, що можна було б виробити оцей спільний універсальний документ. Більше того, ми повинні розуміти, що той градус напруги, який зараз є на полі бою, зокрема і в контексті залучення військ Північної Кореї, це також Вигідно для того самого Китаю, який має вплив на Пхеньян. І мені здається, що саме таким чином Китай разом із Росією, Північною Кореєю та іншими такими режимними державами намагаються тиснути на Україну, щоб вона, власне, і погоджувалася на розробку отакого спільного документу або всеціло пристала до цього китайсько-бразильського так званого мирного плану. Мені здається, це найбільша зараз проблема, тобто це, скажімо так, примушування з позиції сили України сісти за стіл перемовин на невигідних для нас і наших партнерів умовах. Ну і таким чином Китай хоче, звісно, показати всьому світові, що він може виступити реальною і дієвою альтернативою Заходу. Він був би не проти, скажімо так, монополізувати оцей альтернативний полюс, про що зараз багато говориться, і це можна розглядати як, наприклад, в форматі БРІКС, так і навіть окремо, щоб Китай уособлював оцей альтернативний полюс, адже ми повинні розуміти, що для Піднебесної зараз найбільш важливими є категорії геополітики, і російсько-українська війна і її вирішення є одним лише пазлом для того, щоб Пекін от досяг того рівня, щоб він міг заявляти, що він зрівнявся зі Сполученими Штатами Америки, ну і в цілому із західним світом. І мені здається, це найбільша проблема, що Україна опиняється, власне, в горнилі отакого протистояння між світовими гігантами, і от її використовують в якості отакої розмінної монети, не завжди дослухаючись до того, що Київ дійсно би хотів би.
Абсолютно точно. На жаль, так. Пане Станіславе, я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую за те, що долучилися до прямого ефіру. Бажаю вам спокійного вечора.
Дякую вам.
Нагадаю, що Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник, був разом із нами сьогодні.